Стеля у кімнаті Валентини Дружиніної обвалилася два роки тому. Це й не дивно, каже жінка, адже дах протікав не одне десятиліття і балки прогнили.
Где-то в девяностом, после того, как сделали ремонт, начал течь сразу потолок. Текло так, что поставляли миски, потому что шел дождь, то, что на улице, то было и в комнате. Вот. Потом мы там уже придумали, поставили бочку над дыркой.
Таких проблем у мешканців шостого будинку ціла купа. І ржава сантехніка майже не працює, кухня і туалет взагалі без сучасних комунікацій, а єдиний робочий кран взимку залишається сухим, адже опалення відсутнє і труби тут замерзають.
Зимою вода замерзає, беремо фен і феном розморажуємо труби. Щоб яка-небудь вода була, щоб е, хоч, хоч сходити у туалет. Так само і туалет замерзає. Туалет теж беремо, розморажуємо чим-небудь.
Самі ж мешканці гріються електричними радіаторами, та й це для них розкіш доступна лише удень, адже стара електрична проводка постійно замикає і треба слідкувати, щоб будинок не згорів.
Проводка не видержує. У мене в одній кімнаті три рази горіла проводка, а в другій кімнаті раз.
Облуплені стіни і півметрові тріщини тут річ звичайна. А ось те, що стеля на першому поверсі обвалилася, турбує мешканців другого, адже ризикують залишитися без підлоги. Будинок визнали аварійним ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, тоді ж і постановили відселити мешканців і передати будівлю у нежитловий фонд.
В девяносто четвёртом году представитель президента України Романюк вот таке розпорядження зробив. Значит, тут ясно, что э, белым, черным по белому написано, что дом нельзя выводить из жилого фонда, пока не расселят людей.
Людей не розселили, а будинок продали у приватні руки. Перший господар заплатив за нього п'ять тисяч доларів, другий – чотириста тисяч. Після цього змінилося ще декілька власників. Останній, розповідають люди, заставив будинок у банк «Київ», а борг не повернув.
В банке сказали, что о том, что здесь проживают жильцы, они не знали. Узнали буквально уже после того, как забрал банк.
Мешканці оббивають пороги всіх державних установ у пошуках допомоги, адже жити так більше немає сил. Наталія Білогурова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».